Всіх вітаю на своєму каналі. Запрошую вас до такого весняного, коротенького відеоролику. Тож, до перегляду. Ось і почались весняні роботи. Треба вже грядки садити, тому що в цьому році дуже пізно, пізня весна. Картоплю ще не садили, а грядки вже треба якось самі розробляємо грядку. Що робити? Ага, ага, витанцьовуй, витанцьовуй. Це такий у мене помічник, танцор. Ну, спасибі йому. <laughs> Допомагає мені у цих моїх городніх забаганках усяких. І наш друг товариш тракторець. Без нього ніяк. Ага. Буду сьогодні сіяти і огірки, і кавуни, і все. А картопля вже коли буде, коли великим трактором зроблять грядку, бо для картоплі треба більш глибше. Хлопці вже можуть і без посадити. Ну, все зроблено. Робота. Весна, нема коли відпочивати, хочеться щось приробити, щоб дітям було. Буду сіяти все зараз. Кавуни й дині, а там вже хай як хочуть, хочуть ростуть, хочуть сердяться, ну, думаю, що виростуть. Ой, кульбаба зацвіла. Цвіте черемуха завжди холодно, коли вона цвіте. Ну нічого, буде тепло, був би мир, спокій. Все буде, були б ми всі живі й здорові. Ось наробили рядочків отаких рівненьких, такою приспособою. Ще не до кінця. Ось така штука. О, там такі ралики гостренькі. І нею робляться рядки.
Це ось всяке тут насіння взяла, те, що буду зараз садити. Вже така клубничка. Вже деяка й зацвітає, але боюсь, щоб заморозки, лаванда, щоб заморозки не побили її, щоб не почорніла. Так, ну що, грядки посаджені. Що посадила? Посадила огірки, кукурузу бондюельку посадила. Між огірками, як там, я так завжди саджаю. Ще трошки внизу моркви, буряка столового. І далі пішов баштан. Дині, кавуни. Звичайно, в мене кожен рік баштан. І, слава Богу, їмо своє. Як в цьому році буде, не знаю. Квасольку посадила, редьку. Ну, а тут ще залишилися грядки на помідори, перець і все таке, що висаджувати розсадою. Ну, а тепер екскурсія тюльпанами і сад. Як не показати цю грушу? Боже, яке небо синє. Я навіть не знаю, як таке може бути, щоб таке було синє небо. Ну, за сьогодні вже вона розквітне повністю. Боже, яка ж красота. Черешні вже пооцвіталися. Підемо далі. Ну, а тепер, як же не показати цей тюльпановий рай? Боже, вони такі різноманітні. Ну, сорти, звичайно, пізніше не позацвітали. Позацвітали ранні сорти. Далекі з ними там. А пізні сорти вони цвітуть десь так пізніше. Але теж вони дуже красиві, нічим не поступаються по красі цим тюльпанам, які є. Дуже гарні. Ну, це буде пізніше. Звичайно, було б добре, якби вони зацвіли всі разом, але так не виходить. Ті квітнуть пізніше, але й цього достатньо, такий тюльпановий рай. Дуже гарні.
Не можу приділити, щоб не приділити уваги цим красунчикам. Це вони зацвіли мене в цьому році вперше. Я їх посадила ось такі. Побачимо, як розростуться. Ну, звичайно, ці жовті, вони такі саморанні, як і червоні тюльпани, тільки жовтого кольору. А це такі рожеві. Ще був у мене білий, дуже гарний. Але щось я його як почала розсаджувати, розмножувати, то він у мене десь зівся. Не знаю. Ось така краса. Цим можна милуватися лише навесні, звичайно. І потім дивитися відео на протязі року. А далі підуть троянди. Ось ці жовті тут серед троянд вони чогось ростуть. Я їх викопую, викопую. І, мабуть, не всі цибулини вибираю. І вони тут. Але все одно цвітуть, мабуть, їм тут все ж таки добре. Тюльпановий рай. Так я називаю цю пору року. Ось так. Позацвітали вишні. Чогось вони цвітуть в цьому році так, наче разом з грушами. А може, так і треба, та я не пам'ятаю. Персик тут цвіте, а чи спробуємо ми з нього персиків, це вже питання. Дуже важко боротися з тією болячкою, що крутить листя, покручене, все згорає. Ну, були в нас персики, в якомусь році ми зібрали, а тут не знаю, скільки їх треба бризкати. О, маленька вишенька молоденька цвіте. Це молодий сад. Тут яблуні посаджені багато. Ця буде цвісти вперше. Це Вадим понасаджував цих молодих яблунів. Побачимо, які вони будуть. Цвіте стара черешня. В минулому році на ній стільки було черешень, вони пізніші, тому шпаки їх вже не їли, а нам довелося їх збирати. Вже всі понаїдалися, їсти ніхто вже їх не хотів. Пішли на варення. Я вибачаюся за шум вітру, але що робити? Природа.